Згадую, як у 1998 році я робив свої перші кроки на телебаченні. В той час Господь відкрив для мене таку можливість проповідувати Слово Боже на телебаченні. І ось ми відсняли вже багато матеріалу, і режисер на телебаченні робить монтаж. І телефонує мені і каже: Олександр, я забула спитати тебе, а як тебе підписати в цьому проєкті? Хто ти будеш? Ти ведучий телепередачі, місіонер, проповідник, пастор. Хто ти є? Я кажу: хвилиночку, біля мене зараз мій друг, і я пораджусь. І ось ми, поспілкувавшись, він каже: ти знаєш, а давай нічого не будемо підписувати, а просто буде ім'я і прізвище, і все. А нехай Бог через людей скаже, хто ти є насправді. Нехай люди побачать, послухають і скажуть, хто ти, там, проповідник, пастор, або просто людина, яка любить порозмовляти. І так досі і є. А для чого все це я кажу? Я кажу це тому, що кожна людина має таку спокусу в себе розвивати почуття важливості. Має спокусу дуже багато робити в тому сенсі, щоб тебе помітили, тебе визначили, тебе якось оцінили. І з одного боку, немає нічого поганого в цьому, тому що ми всі зросли в суспільстві, де нам це буквально нав'язали, таку мораль. Згадаємо себе в дитинстві, в дитсадочці, або подивимося сьогодні на дітей, які грають. Вони вже це мають почуття важливості, коли одна дитина може казати: я буду ваш командир. Так? Так ось, з одного боку, це нормально у суспільстві. А з другого боку, це почуття важливості, коли ми дуже багато часу на це втрачаємо, або своїх емоцій, своєї енергії, це заважає нам нормально жити, заважає нам бути щасливими і дуже перешкоджає на шляху до досягнення своїх цілей у житті.
І є дуже гарний приклад у Біблії, є історія, коли учні Ісуса Христа, 12 апостолів, йдуть по дорозі, а поруч Христос так недалеко від них. І вони там щось починають між собою розмовляти, спілкуватися. Христос чує їх бесіду і каже, ні, він мовчить. Давайте краще прочитаємо, як це було насправді. Відкриємо Марка, розділ 9, вірш 33. Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх. Ісус у домі вже запитує 12 апостолів. Що це дорогою ви обговорювали? Хоча він знав, про що вони там спілкувалися, але він запитує, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися. Чому мовчали? Бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Він покликав 12 і каже їм, якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм, якщо хто ось таку одну дитину приймає в моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, то той не мене приймає, але того, хто мене послав. Що тут хоче нам сказати і показати Ісус Христос? Він каже, що Бог дивиться на людей по-іншому, не так, як ми. Там, хто важливий, хто яку посаду займає. Він каже, що для Бога теж є великі люди, важливі люди для нього. Хто ці люди? Це люди, які здатні служити іншим, служити тим, хто сьогодні потребує допомоги. І для прикладу він бере маленьку дитину, поставив посеред 12. І ще він каже, що дитина, іншими словами, або для дитини немає значення, важливий ви чи неважливий, яку посаду ви займаєте, як ви виглядаєте. Немає значення для дитини. Дитина потребує від нас опіки, любові і захисту. Згадаємо, як Христос казав учням, що ви називаєте мене Господом, І так і є, я Господь ваш. Але я прийшов на землю не для того, щоб ви бачили, що я важливий, такий, знаєте, у мене посада, я син Божий. Ні. Я прийшов на землю, щоб служити вам. Так і ви служіть один одному. І тоді Господь буде благословляти ваше життя. То для Бога велика людина або важлива людина та, яка дійсно кожен день шукає можливість, як бути слугою, як служити. І коли ми щось робимо для тих людей, які потребують допомоги, ми це робимо для Ісуса Христа, і Бог це бачить. Друзі, будемо так робити, будемо важливими, перш за все, для Бога. Не гайте часу і не годуйте це ілюзорне, штучне почуття важливості для людей, тому що це краде час, енергію, наші емоції. А краще будемо важливі для Господа Бога, важливі для Ісуса Христа. І це буде з нами тоді, коли ми будемо здатні служити один одному. Благословення вам, друзі!
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.